Дозвольте мені сьогодні виконати дуже приємну місію. Ви знаєте, що у нас напередодні Дня освіти ми мали нагоди вже десь і добрі слова говорити, але наразі виконати таке завдання від Міністерства освіти і науки. Одну із самих прекрасних, самих професійних працівників нашої галузі Олену Степанівну нагородити такою відзнакою «Відмінник освіти». Бачите? Відмінник освіти. Дозвольте вам ще раз подякувати, тому що ви дійсно, ви дійсно надзвичайно креативна, ви надзвичайно професійна, і ваш колектив. І ви розумієте, крім виконання тих задач, які на вас покладені, обов'язково, коли люди додатково відпрацьовують, коли люди максимально реалізовують себе і залучають батьків, діток, і ми бачимо це не наіграно, а це дуже-дуже позитивно. Я вам дякую. Тому, будь ласка, таку нагороду прийміть і слова вдячні.
Я дякую. Я щиро.
Почекайте, Олена Степанівна.
Да.
Я така збентежена.
Ще продовжуємо.
Чого? Це ж хороше хвилювання.
Це дуже хороше.
Е, Нам було приємно отримати цю відзнаку вчора у Хмельницькому, привезти її сюди, бо в вашій особі е, звання відмінник освіти отримав весь колектив е, закладу дошкільної освіти «Подоляночка».
Весь колектив.
Тому я всіх вітаю, так тримати. Вам
Дякую. Шановні колеги, для мене без пафосу сьогодні це дуже високе визнання моєї роботи, але, як в народі кажуть, один в полі не воїн. Це високе визнання сьогодні роботи всього нашого колективу. Я щиро вдячна всім за підтримку, за віру в наш колектив, в мене. За ось сьогоднішня нагорода – це визнання насамперед спільного успіху всіх нас. Це визнання завжди наша міська влада нас підтримує, це наше керівництво. Адже не даремно кажуть дійсно, що одна людина вартує, але тільки спільними зусиллями ми можемо до чогось. А для мене особисто дійсно це ще раз, ну, показує те, що для мене це як стимул для розвитку, подальшого розвитку і подальшої успішної роботи. Дякую.